Всім бобра, з вами я, і сьогодні я вам покажу, як зробити ядерний реактор в Industrial Craft 2. Це зборка модів, і як видно по задньому фоні, в мене вийшло це не зразу. <clears throat> Ну так от, беремо ядерний реактор і ставимо його посередині. Ну, от, типу, отак. Беремо реакторна камера і просто так от ставимо на ядерний реактор, типу окружляємо так. Ну, це не повний комплект ядерного реактора, але я завжди роблю його так. Ставимо рычаг, нажимаємо по ось цьому блоку. Беремо счетверенный топливный стержень, уран. О, ми його взяли. Зажимаємо Shift і колесо. І отак от, коротше, його. Отак його, коротше, робимо. Так. Я вмію дуже гарно висловити свою думку. І отак робимо. І отак робимо. І все, більше він нам не потрібний. Беремо лазерний конденсатор. І отак от його устроюємо. От. Тепер ось тут, тут, тут і тут забираємо, типу, щоб посередині 4 блоки були пустих. Ставимо рычаг, активуємо. Чекаємо, поки тут розігріється трошечки. Забираємо ось ці. І просто ставимо, щоб отак от, бачите, от тут от, коротше, от така фігура получилась. І все, і він получає. І він тепер не взривається і працює, але біля нього дуже небезпечно стояти, тому що радіація і ви здихаєте. Але дуже сильно уважно. По-перше, слідкуйте, бо деколи біля нього загорається земля. І по-друге, його деталі отут от виходять дуже сильно з себе. І коли вони вийдуть повністю, типу, зламаються, тоді буде ядерний бабах! От зараз я покажу, от, наприклад, ось ця деталь зламалася. От. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Він нагрівається, нагрівається і бубух. І це би було з вашою базою, якби б я не строїв це просто, щоб показати вам. Ну все, ви були на моєму каналі Білий. Удачі всім, па-па.